Привіт, мене звати Катя, мені 36 років, і я все своє життя худну. Я пробувала дієти, голодовки, лимонні дієти, дієти Дюкана, відомих дуже дієтологів. Ну, все, що можливо, уколи, саксенди, все пробувала, і завжди був у мене откат, і потім знову плюс 20, плюс 30 кілограм. Потім я вже застопорилась в такій вазі, де, ну, вага не йде назад, вже ні уколи не допомагають, ні дієти не допомагають. І я дізналась про баріатрію. Я думала, що цю операцію роблять лише за кордоном. Ну, вже давно про неї чула, але це переліт, це, ну, довга дорога, реабілітація, як з близькими. Потім я дізналась від блогера Альони, що в Україні робиться така операція, і підписалась на Адріана Остаповича. Я дуже довго приймала рішення зробити операцію, тому що рушійним таким моментом було те, що в моєї мами був діабет, і я все життя боюся, ну, саме цього діабету. У мене вже є преддіабет, мамі ампутували пальці на ногах, це дуже страшно. А в мене двоє діток, і хочеться бути, ну, поруч з ними активною, молодою, здоровою. І цей важіль здоров'я, він переважає все. Я дуже довго наважувалась, але передивившись всі відео в соцмережах Андріана Остаповича, мої міфи всі розвіялись, і я прийняла чітке рішення, що треба це спробувати і зробити, ну, нарешті цю операцію, щоб позбутися один раз зайвої ваги. Ну і далі вже бути молодою і здоровою. Сьогодні мені будуть робити баріатричну операцію, міні-гастрошунтування. Ми зараз підемо з вами на обстеження і покажу, як це все буде. Ходім зі мною.